Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне один». Ви дивитесь програму «На часі». З вами у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у нас у гостях міський голова Володимир Хомко. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Пане Володимире, сьогодні, чотирнадцятого квітня, хочеться поговорити про те, власне, сезон теплопостачання. Як він пройшов у Рівному, з якими результатами, з якими, чи виправдалися усі очікування, сподівання і що далі?
Ну, по-перше, вже не новина, він пройшов. Я вам скажу ексклюзивну інформацію. Сьогодні вночі по графіку ми останній раз нагріємо батареї наших рівнян і п'ятнадцятого числа все відключимо. Сезон пройшов непогано. Тут в одному з, в одній з новин пройшла інформація, що не було скарг. Були скарги, були скарги, але їх було на третину менше, ніж зазвичай. Я думаю, що багато на це цьому сприяла погода, бо була досить тепла зима. Але і ще одна причина є дуже важлива. Ми в минулому році переклали дванадцять кілометрів мереж. Це ми ще стільки не перекладали. Тому, безумовно, надійність системи в цілому підвищилась. Були проблеми з газом, не в Рівному, а взагалі в державі. Уряд поставив дуже жорсткі вимоги по економії газу, і ми з розумінням до цього віднеслись, бо всі розумієте, війна, є проблеми з Росією. Тому от скажу таку цифру, я йшов на передачу, навмисно виписав, я не думаю, що день щось змінить. Ми в цьому році використали шістдесят вісім мільйонів кубічних метрів газу. В минулому вісімдесят один, а так до ста. Тому це суттєва економія. Е, ну, проплата непогана, я не знаю, вже я в одній з передач казав, ми в трійки міст, які сто відсотків розрахували за газ. сто відсотків. Повірте, за історію незалежної України ще такого не було, щоб теплопостачальне підприємство на сто відсотків розрахували за спожитий газ. Це дає можливість вимагати тепер від Нафтогазу постачання газу в міжсезоння. І тому ми сподіваємося, що проблем з гарячим водопостачанням в місті Рівному літком не буде. Це хороша інформація і це нормальний, нормальний такий стиль роботи підприємства. Тому якраз, я думаю, що по теплопостачанню в найближчий час проблем ніяких не буде. Тим більше зараз у нас дуже важливий період. Ми мусимо використати цей літній період для того, щоб знову міняти теплотраси, готуватися до наступного опалювального сезону. Всім здається, що це відпочинок, насправді робота починається.
Скільки плануєте цього року до наступного опалювального сезону, можливо, замінити, відремонтувати тепломереж?
Зараз якраз підбивається ця цифра. Якщо я це скажу, то в наступній передачі зараз будуть підбивати підсумки, будуть дивитися, де дефектувати мережі, і десь, наприклад, тижня через три ми вийдемо на ту цифру, що нам треба конче перекласти.
Тобто ще...
І далі будемо приймати рішення.
Володимир Іванович, ви сказали, що розрахунки за тепло є стовідсотковими.
Ні-ні-ні-ні-ні, я не так сказав. За газ, за газ, за газ.
Тобто за, за газ, так, за газ. Тобто рівняни, можна сказати, що рівняни з розумінням е, розуміють це, що то, таку проблему, що потрібно розраховуватися, чи ні? Чи споживачі не розраховують?
Е, ну, я вам скажу, як навіть не міський голова, як колишній директор підприємства.
Левова частка споживачів розраховується з різних причин. Через те, що люди розуміють проблему, через те, що мають можливість, через те, що просто дбають за майбутнє, розраховується нормально. Є сім'ї, які історично не розраховуються ні за що. Їх небагато. По рівню розрахунків рівно в десятці кращих міст України. По всіх комунальних платежах, не тільки по теплу. Тому ми тут якраз виглядаємо досить пристойно. І по електроенергії, і по газу, і по всьому ми йдемо досить непогано.
Упродовж останнього року рівняни живуть з новими тарифами на комунальні послуги. Тепер вже з першого березня, з першого квітня і знову з першого травня будуть чергові подорожчання на ті чи інші комунальні послуги. На вашу думку, ці тарифи, вони є виправданими, невиправданими? І чи зможуть мешканці їх, власне, осилити і оплатити всі?
Е, недавно по телебаченню виступав е, ну, <laughs> колишній міністр, при якому я йшов сюди на роботу в місто Рівне у дві тисячі п'ятому році, такий Олексій Кучеренко. Я багато з чим з ним не погоджуюсь, але на останній передачі він просто сказав слова, під якими я готовий підписатись. Тарифи повинні бути такі, як повинні бути. Тут нема двох значень, треба чітко їх вирахувати і сказати, що такі тарифи мають бути. Але от досягнути того рівня треба час. Не можна було підвищити, моє переконання, не можна було одномоментно так сильно підвищити всі тарифи по Україні. Це, я думаю, уряд допустив стратегічну помилку. Час покаже. Тут зараз виникнуть проблеми з субсидіями. Ви ж уявіть собі, механізм субсидій ще не випробуваний. Нігде в Україні його не застосовували. Я сьогодні проводив нараду з паспортним столом, з ЖЕКами. Є дуже багато нюансів, які нам повилазять, коли ми почнемо їх застосовувати. Є дуже багато незв'язаних речей. Все, що напланував уряд, воно все теоретичне. Як, ну, з моєї точки зору, було б, мені здається, я думаю, що ви зі мною погодитесь, було б доцільно вибрати якусь область пілотну, провести на ній експеримент, відпрацювати механізм видачі цих субсидій, подивитись, де вузькі місця, виправити, тоді запроваджувати субсидії і лише після того поступово піднімати тарифи. Тому що поступове підняття, воно дає можливість потім врегулювати видачу субсидій. А так, уявіть собі, в місті Рівному треба буде видати сорок тисяч е, субсидій, сімей. Уявіть собі, перевірити сорок тисяч тих довідок. А по новому закону, якщо ви неправильно собі виписали декларацію, то вам наступний сезон прийде подвійна ціна за те, що ви собі взяли. Уявіть собі пожилу жінку, постаршу, якщо немає молодих людей поруч, хто їй підскаже, як це все зробити? Воно ніби й просте, але просте для людини освіченої. Не всі ж люди освічені, не всі мають рівень освіти. А пожилі люди взагалі паперів бояться, ви ж знаєте. Тому ми прикладемо максимум зусиль, щоб цих проблем не було, але я думаю, вони будуть в цілому по державі. Тому було б дуже добре, якби ці підняття тарифів розтягнули б на декілька років. Не повернеш, я розумію, що це вже не повернеш, але я свою думку просто висловлюю.
Ви кажете, що по новому сорок тисяч сімей вже зможуть претендувати на субсидію.
Так, так.
Скільки от в цьому опалювальному сезоні, скільки сімей саме от у Рівному отримували субсидії? Чи є така інформація?
Зараз субс... я можу сказати, до десь дев'ять тисяч.
До дев'яти тисяч, так?
Так. А зараз, з нашими розрахунками, ця цифра збільшиться до сорока. Ви уявляєте, а персонал <laughs> Це ж треба все перевірити.
Чи вже планували якось збільшувати, чи ні?
Раніше вони всі довідки приносили. Це було погано, я не, не за те. Але ж хтось повинен це все зараз підготувати. Навіть уявіть собі, напише сорок тисяч людей, і нам треба буде нашою службою сорок тисяч затребувати документів в різних інстанціях. В паспортному столі, в податковій. Виписати, просто звернутися, сорок тисяч звернень. Це ж треба колосальна кількість людей.
Це, це навіть, напевно, не сорок тисяч, тому що одна сім'я – це мінімум дві людини. Тобто це навіть більше буде, ніж сорок тисяч.
Ну, я вам скажу таку, я вам скажу таку річ, що ми зараз прийняли рішення, будемо виносити на сесію щонайменше десять чоловік в штат додавати, щоб перевіряти ці довідки. Найгірше, що цього ніхто не випробовував. Розумієте, це все народилося в розумі одного-двох людей. Практично втілення це ще немало. І тому що ще повилазить, не тільки в Рівному, в Києві, в Луцьку там, чи в Вінниці, ніхто ж не знає, деякі вузькі місця. Тому я ще раз кажу, було б добре, якби це десь було апробували на невеликій якійсь території, потім ми вже врахували всі помилки. Ми собі поставили задачу, щоб максимально зменшити оці всіх недоречностей і так далі. Тому люди проходять навчання спеціальне, сьогодні провели нараду, проведемо стільки, скільки потрібно. Хотілося б, щоб у людей було менше клопоту. А що буде, побачимо разом з вами.
Пане Володимире, я у вас вже запитувала в інтерв'ю нашому, зокрема, на той момент відповіді ще не було. Сьогодні. Чи доведеться рівнянам, мешканцям влітку платити за опалення? Тобто мова йшла про те, що опалення подорожчає вже ніби з наступного сезону, але платити ніби так наперед ми будемо тепер упродовж року. Чи будуть рівняни вже от в травні місяці платити опалення, чи не будуть?
Трошки про інше йде мова. Ви мене і тоді не зрозуміли, і зараз трошки некоректно ставите питання, скажу чому. Є два способи опалювати, оплачувати опалення. Один спосіб – це платити лише в ті місяці, коли ви отримуєте опалення, і опалення тоді виходить досить велике. Деякі міста, часом говорять, чому рівно дорожче опалення, деякі міста розтягують ту саму суму, тільки розтягують на дванадцять місяців. Ви платите менше зимою, але платите влітку. Тоді та сума помісячно менше. Зрозуміли, про що йде мова?
Так, я розумію.
Тобто це просто вартість, от за шість місяців ви спожили, наприклад, грубо кажучи, на десять тисяч. Ви можете заплатити за шість місяців десять тисяч, а можете за дванадцять. Якщо за дванадцять, то помісячно у вас буде менше. Чим друга схема гірше? Тому що субсидії будуть менше. Ви деякі навіть не попадали під субсидії, а коли у вас велика сума, ви підпадаєте під субсидії.
Так.
Наступну передачу вам скажу, що ми будемо робити. Ми не прийняли по цьому.
Тобто ще невідомо поки що.
Так. Наступну передачу вам обов'язково це скажу.
Ну, власне, я про це і запитувала.
Так.
Невдовзі буде...
Але що я хотів би, щоб зрозуміли, щоб не було паніки, що це та сама сума, тільки може бути розбита на дванадцять місяців, а може на шість. Але сума за рік не зміниться.
Зрозуміло. Невдовзі буде святкування дев'ятого травня. Що в нас буде цього року? Чи будуть святкувати так, як завжди? Чи, можливо, вже якось по-іншому? Ну, зважаючи на розвиток подій в Україні, який останнім часом відбувається.
От саме, зважаючи на розвиток подій, на те все, що відбувається в державі, рішення ми ще не приймали. Я для себе не визначився. <clears throat> Що ми зробили? Ну, по-перше, будемо дивитися, що буде робити Київ. <clears throat> Важливо, щоб ми якось в унісон це все робили. Але, можливо, навіть більш головніше, <clears throat> ми домовилися з вашими сусідами, студентами економіко-гуманітарного університету, що вони проведуть в місті Рівне дослідження. Вони вже почали проводити. Опитаємо достатню кількість людей, щоб зробити об'єктивні висновки, адекватні.
Ми хочемо знати, хочуть люди параду чи не хочуть, хочуть люди якихось дійств чи не хочуть. І по результатам ми це буде оприлюднено, студенти зроблять презентацію, і тоді на загал вирішимо, що ми будемо робити в місті Рівному. Як захочуть рівняни, так і зробимо. Ну, очевидно, що щось треба зробити, бо, ну, наприклад, залишилось три ветерани, які звільняли місто Рівне. До речі, додала ще одна жінка-ветеран, яка переїхала до нас жити з Луцька, але яка в свій час звільняла місто Рівне. Їй же треба якось уважити. Їм же всім понад дев'яносто років. Недавно я вітав ветерана, можливо, бачили в пресі. Написав, я думаю, що він не образиться, бо я йому сказав, що я скажу це по телевізору. Його фамілія Деребон. Він написав мені лист, каже: Володимир Євгенович, е, мені виповнилось дев'яносто років, в цьому році сімдесят років перемоги. Дайте мені, будь ласка, грамоту. <laughs> Чесне слово.
Ну, в людини не було від вас грамоти.
Так. Я, ви знаєте, я от хочу подякувати, звернувся до керівника торговельного центру «Чайка». Він спакував величезну торбу презентів, там, якраз це було перед Великоднем. Ну, все, що треба людині на Великодні свята. Я, безумовно, грамоту взяв, ми взяли йому гарну премію. І я пішов з цим чоловіком, він в хорошому такому фізичній формі, ми з ним випили по чарці, посиділи, годину він мені розказував, як він воював, з ним внучка, правнучка, ну і чоловік внучки. Ми гарно посиділи, йому буде, напевно, приємно, якщо ми на дев'яте травня запросимо десь і провеземо машину, чи тим більше в нього ордена і медалі, я бачив, не ювілейні. За звільнення Кенігсберга, за звільнення того, того і так далі, і так далі. Це те, що люди сім разів була поранена. Я думаю, що таких людей треба уважити.
Знову повернемося до комунальної сфери. Сьогодні рівняни все частіше починають об'єднуватися для того, щоб заощадити, власне, і свої кошти, і е, ресурси природні. І, зокрема, вже сьогодні, сьогодні намагаються встановлювати на багатоквартирні будинки лічильники е, тепла. Е, Так, які сьогодні діють програми для таких мешканців ініціативних, зокрема, можливо, є, ну, щоб легше було оплатити всі ці послуги, і чи подали вже заявки, скільки є таких охочих будинку, будинків у Рівному, які, ну, дійсно хочуть щось змінити?
Якщо дозволите, я трошки ширше відповім на це питання.
Так.
Ви знаєте, ця ідея, щоб якимось чином стимулювати людей економити, виникла в мене не вчора, бо я в цій сфері вже багато років. Я звертався і до Гройсмана, і до Яценюка, був на зустрічі, кажу, давайте започаткуємо таку програму, щоб це була область, місто і держава. Ви знаєте, з приємністю прочитав недавно, буквально перед святами, що уряд відгукнувся на це і дійсно таку програму започаткував. По лічильникам, по утепленню, такі, буде дискусійна цифра, там щось до сорока відсотків готовий уряд співфінансувати. У нас була розмова з губернатором Віталієм Чугуніком, який також погодився і підтримати, і навіть в області взяти під своє крило або під свою якби, опіку, патронат оцю програму в цілому по області. Ми провели нараду під його головуванням, і я думаю, що ця програма Рівненська зільється і буде така загальнообласна. Якщо ми об'єднаємо ресурси області, міста і держави, ми маємо шанс за рік-два повністю обладнати все приладами обліку.
Крім, е, скажу, чому я так цього хочу досягти. Крім того, що люди економлять на опаленні, ну, у крайньому разі останні дві зими це приблизно сорок відсотків, деякі до половини. Погодьтесь, непогано вдвічі менше платити за опалення.
Ну, звісно.
Але є ще один момент. Як тільки ми обладнаємо все місто приладами обліку, а на вході теплопостачальне підприємство має сто відсотків облік газу, і ми знаємо, скільки по нормах з того газу треба виробити тепла. І знаємо, скільки він продав. Будьте добрі, вкладіться в ті ліміти по втратам, які вам закладені. Тоді теплопостачальне підприємство стає в такі рамки, коли воно мусить модернізувати свою систему, тому що іначе це його збитки. Бо зараз невідомо, скільки він продав тепла, ви ж не можете сказати, списав і все. А так сто відсотків. І тоді будуть модернізувати, тоді стає така, запрацює система, коли теплопостачальні підприємства в цілому по державі будуть модернізувати і генеруючі установки, і транспортуючі системи, тому що інакше він буде нести прямі збитки. Оце мета. сто відсотків облік енергоресурсів. Ми започаткували в місті Рівному таку програму з минулого року. В минулому році було щось дванадцять будинків написало заяву, вона була в кінці року ініційована. По п'ятдесят на п'ятдесят утеплення будинків і установка приладів обліку. Заклали на це два мільйони, на то і на інше. Ну, ви знаєте, за перший місяць, ну от на цей стан, коли я з вами розмовляю, сто двадцять сім заяв в будинках. Ну, це майже стільки, скільки за останні там сім-вісім років встановлено приладів обліку. Очевидно, що ті два мільйони буде замало, але я от, користуючись нагодою, бо вже різні слухи циркулюють по місту, всі, хто напише заяву, всі сто відсотків будуть мати прилади обліку. Ми перекинемо з інших статей витрат міста Рівного кошти і обов'язково оплатимо. Тому за між, це міжсезоння ми повинні всі ті, хто написав заяву, встановити їм прилади обліку. Тому хай люди далі збирають кошти, пишуть заяви, ми всіх обслужимо. Менше трошки пишуть по утепленню будинків, бо це дуже дорога річ, але як буде прилад обліку, на другий рік всі понаписують заяву на утеплення. Згадайте моє слово.
Тобто це такий перший крок. Спочатку прилад.
Ні, тому що, тому що коли ви поставили прилад, ви вже фіксуєте, скільки витратили тепла. Ви не маєте стимулу, ви, можливо, дуже людина така, ну, якби освічена і хочете економити, але меркантильно ви в цьому не зацікавлені. Як тільки стоїть прилад обліку, ну, ви ж зацікавлені, щоб менше платити. Ну, це ж нормально для людини. На другий день, подивіться, от біля вас утеплюються будинки, дружба і так далі. Прилад обліку стоїть, одномоментно людина вже вирішує, що треба ще й економити на цьому.
А, ремонт перехрестя, перехрестя Черняка, Гагаріна і рух, власне, транспорту тролейбусів у місті Рівному. Ну, до Великодня у нас уже, ми навіть сміялися в редакції, що у нас є гарна великодня традиція у Рівному – це ремонтувати перехрестя на Великдень. Перед самим Великоднем. Минулого року зробили Данила Галицька, Галицького неподалік від нас, ну а тепер, власне, зробили Гагаріна.
Знаєте, можна було б перетягнути, але я обіцяв до Великодня, мені було дуже важливо. Це кошти обласних депутатів, за що я дякую обласним депутатам, що вони також зібралися і проголосували. Я не міг на це вплинути, бо це обласні кошти. Ми, я прийшов до висновку, що з цим зв'язано дуже небезпечно, і ми іншу дорогу на Соборній забрали. Це кошти міста, шкода, їх можна було на щось інше витратити, але я просто впливаю туди на ситуацію, бо якщо кошти не мої і роблять не мої структури, я на цю ситуацію не можу вплинути. Що стосується цього перехрестя, зауважте, без чайника ремонтували цей раз. Вернули.
Так.
<laughs> Дуже ображений цей керівник підприємства, дуже порядна людина і дуже хороша фірма. Це краще, що в Рівному є по ремонту доріг. І він, безумовно, був дуже ображений за той чайник. Це його була ініціатива. Він просто хотів трошки полегшити водіям. Я навіть не знав, що він це робить, бо я вже знав з телебачення, так як і ви, що вони там щось ремонтують, так інше. Ми розбили це перехрестя на дві частини. Саме перехрестя зробили вони за кошти обласного бюджету, і область профінансує. Все інше від того перехрестя до вулиці князя Романа ми робимо за міські гроші. Воно також, там тендер, воно також буде, до, я думаю, десь до середини літа зремонтовано. Крім того, обов'язково зробимо Соборну від водонапірної башти до вулиці Старицького. Обов'язково зробимо між двома мостами на, в районі Золотієва. Там погана дорога, і ми почали в минулому році, скільки коштів було, в цьому році повністю зробимо, з мостами і таке інше. І із таких глобальних речей. І в'їзд з боку Києва, тому що мені дуже хотілося б, щоб нас максимально багато людей приїжджало в наш зоопарк. Ми хочемо таким європейським стилем протягнути дорогу до зоопарку, розширити її, тому що вже стоянки біля зоопарку замало, щоб люди, які приїжджали, могли там поставити машини і таке інше. Це із глобальних речей. А дороги будемо ремонтувати, такий поточний ремонт, без перестанку, поки не завершимо. У нас чекаємо теплої погоди, крім того, що ми зараз там висверлюємо і кладемо асфальт, ямковий ремонт робимо. Має приїхати та машина, яка, знаєте, з таким, сувалка вона називається, пшикає з таким великим хоботом. Не можемо зараз, бо не дозволяє температура. Тільки буде тепліше, ми запшикаємо ті всі маленькі дирочки, і таким чином, я думаю, десь за місяць в місті можна буде нормально їздити.
Земельні ділянки для учасників антитерористичної операції. Яка наразі там справа? Чи вже якусь частину, можливо, вже комусь виділили, чи вже вирішили кому, як, в якій черговості і які документи, власне, повинні мати усі ці військові, які побували у зоні АТО і мають право отримати ці ділянки?
Дуже актуальне запитання, тому що завтра витікає термін по тій програмі, що ми прийняли, що ми мусимо вже прийняти рішення. Ми прийняли відповідну порядок розподілу цих земельних ділянок. З моєї точки зору, вона дуже адекватна, це, це такий порядок дуже адекватний. Чому? Тому що якби ми почали видавати одним раніше, іншим пізніше, одним в одному місці, другим в другому, було б багато несправедливості. І було б, я, я просто знаю, було б дуже багато нарікань, суперечок і звинувачень. Тому виділили один земельний масив, ви знаєте, на, в районі Костромської, напроти Шкоди, і е, будемо робити жеребкування. Чекаємо, з завтрашнього дня будемо збирати вже документи, тому що крім тих заяв, що написали, треба підтверджувати документ, хто дійсно учасник бойових дій. Десь біля ста тридцяти чоловік вже подало, але всього претендентів там десь до чотириста чи п'ятсот чоловік. Тому чекаємо, коли вони подадуть документи. І чекаємо ще, я розмовляв з представником Горині, десь має От на днях приїхати Горинь на ротацію. Як тільки прийде Горинь, бо я їм обіцяв, я зустрічався з керівництвом батальйону Горинь, як тільки вони приїжджають, я думаю, це десь до кінця місяця, ми тянемо жеребки. І е, проєкт буде готовий, десь через тиждень проєкт повністю готовий, ділянки вже розбиті, і таким чином кожен отримає свою ділянку. Більше того, ми запланували, е, взяли технічні умови, зараз подали заявку, що ми до того масиву підведемо воду, електроенергію і газ, тому що це також це потягне мільйонів вісім, не менше, навіть точно цифри зараз не скажу. Але найближчий час ми також замовимо і підведемо до ділянки ті комунікації, щоб люди могли будуватися і вже приєднатися до, до, до мереж.
Пане Володимире, ви особливо переймаєтеся долею підприємства «Рівне Електроавтотранс». Останні кілька місяців, ну десь місяці зо два, відтоді як ще у Рівному у маршрутних таксі подорожчав проїзд, мені здається, що справи почали рухатися ще краще у, на цьому підприємстві. Скільки нових тролейбусів буде, коли очікувати і чи будуть ще, можливо, якісь зміни?
Ну, ви знаєте, перше, що я зробив, мені здається, саме головне, це поміняв керівника підприємства. Оцей зараз Валентин Ткачук, який, якому, до речі, сьогодні поміняється п'ятдесят років, і я <laughs> сьогодні його привітаю. Просто людина, яка по совісті працює і знає, як це робити. Бо це не перше підприємство, яке він очолює, я ж його зняв з підприємства не менш проблемного. Я просто мусив вже переставити, тому що були дуже погані справи на в тролейбусному управлінні. З того часу вони кардинально змінились. Я не скажу, що це Ельдорадо, таке, як десь в Швейцарії чи де, але підприємство працює без збитків. Такого не було взагалі. Ніколи не було, що підприємство працювало без збитків. Безумовно, тут є об'єктивний фактор. Один із об'єктивних факторів – це те, що подорожчали квитки на авто, автобусні перевезення, і очевидно, що всі люди пересіли, бо різниця суттєва. Той, хто кожен день їздить і має невеликі доходи на сім'ю, це суттєво. А для школярів це взагалі, ну, грубо кажучи, копійки. Нам дуже повезло, що так сталося, що ми в Любліні купили десять тролейбусів, і в Чехії п'ять тролейбусів, ми доповнили свій парк п'ятнадцятьма тролейбусами. Зараз у нас на лінії виходить шістдесят три тролейбуси. Я дзвонив недавно, розмовляв з мером Тернополя, питав нього, у них сорок три. Ну, не така велика різниця між містами, Тернопіль трошки менше, але суттєва різниця. Більше того, ви знаєте, ми зараз шукаємо терміново тролейбуси, я думаю, шість десяток докупимо, терміново шість десяток докупимо, і зараз наші, так сказати, емісари їздять по різних, бо мова так, або польське, або чеське. Ми е, думаємо, що в цьому році ми збільшимо цей парк. І навіть прийняли рішення зараз прокладати додаткові тролейбусні маршрути. Мова йде про лінії тролеї і стовпи. Це не дешеве задоволення. Я весь час покладався на те, що ми купимо цей дуобус, бо це чиста економіка, дуобус просто дешевший. На жаль, ні Луцьк, ні Львів не виготовив того дуобуса. Хоча, е, хоча Росія виготовляє, Білорусія виготовляє свої дуобуси, поляки експлуатують, Греція експлуатує.
Обіцяли.
Я ж їздив, дивився, нема де купити, ну маємо гроші, не можемо купити. Якби купили дуобуси, то той самий маршрут обійшовся вдвічі дешевше, ніж класти ті стовпи і так далі. І ми були б не прив'язані до, вже до тролеїв. Можливо, з'явиться з часу, але уявіть собі на хвилинку, якби ми не купили тролейбуси, якби ми не підняли тролейбусне управління, як би мене за горло і вас зі мною тримали зараз перевізники.
Ну не можуть перевізники в місті Рівно підняти, розумієте, вартість переїзду.
Це точно.
Не можуть, бо у нас є конкуренція з боку тролейбусів. І слава Богу. В інших містах, де я бачу в Дубно, як і так далі, в інших містах просто немає такого об'єктивно. І зовсім інша ситуація. І вони диктують права. А так ми не маємо на меті знищити їхній бізнес, але, вибачте мені, у нас є свій інтерес.
Пане Володимире, дякую за те, що сьогодні до нас завітали.
Дякую вам. І до побачення всім.
Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «На часі». Щасти вам!